Обвал будинку у Фастові на Київщині. Там стався вибух. Рвонуло, за інформацією рятувальників, через витік газу. На місці перебуває наш кореспондент Сергій Никифоров. Сергію, що з людьми? Чи є постраждалі?
Ано, один постраждалий, двоє зниклі безвісти. Вибухнув, вибухнуло щось на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Постраждалий мешканець п'ятого поверху. За попередньою інформацією, він впав, якимось чином випав з вікна. Наскільки серйозний його стан тут на місці, ми з'ясувати не можемо. Його повезли до Білоцерківської лікарні. Очевидно, щось серйозне. Доля ще двох людей не з'ясована, їх шукають і також не розуміють, що їм робити решта мешканців цього будинку. Їх усіх відселили. Хтось після вибуху вибіг на двір, у чому був, хтось, хтось навпаки повернувся до роботи. Зараз будинок обстежуватиме комісія і визначить, до яких квартир безпечно повернутися, хто може забрати свої речі, хто ні. Але от що робити безпосередньо сьогодні, що їсти, у що вдягатися і де ночувати, це от завдання і складна проблема для багатьох людей.
Где будете ночевать сегодня?
На работе.
А, а жена, дети?
Там же.
Зараз тривають, триває розбір завалів. Так, стався вибух. Основна версія – вибух газу. Також кажуть на рівні чуток, що там міг, могло рвонути якийсь, в, якийсь вибуховий пристрій. Це будуть з'ясовувати слідчі і поліція трошки згодом. Зараз триває розбір завалів. Рятувальники дістаються до того третього поверху, куди все попадало. Працюють вручну, щоб ненароком не нашкодити тим людям, які могли, можливо, вижити.
Ми обстежили четвертий поверх, а третій поверх там багато будівельних конструкцій з п'ятого, четвертого поверху. Тобто всі перекриття, все це потрібно розбирати. Якщо там є і може хтось ще живий, то ну, це не робиться так, щоб згребти все в кучу.
Влада міста організувала евакуаційний центр. У лікарні сімейної медицини відкрили кілька палат, розрахованих на сорок людей, яких відселять з цього будинку. Цього має вистачити, прогнозують, оскільки не всі, от як ми чули нашого героя, він буде ночувати на роботі разом з дружиною, з дітьми. Хтось поїде до родичів, для решти, кому ну вже абсолютно нікуди подітися, буде працювати ось цей евакуаційний центр на сорок людей і, можливо, відкриють ще один.
Працює над тим, щоб розселити людей. Людям запропоновано у нас дві лікарні зараз, де вони мають можливість розселитися. Там гаряча буде продукти, піща, все інше. О, ну, багато хто вирішив знаходитися в рідних, близьких.
У будівельників залишається багато роботи. Як я вже сказав, працюють вручну, працювати будуть точно до вечора. Ми залишаємося тут, ми стежитимемо за долею тих людей, які зниклі безвісти, і про всі деталі повідомимо вам, Анно.
Дякую, Сергій Никифоров із Фастова. Там у будинку вибухнув газ, три поверхи зруйновані, є постраждалі.